Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні сімнадцяте червня, понеділок. Ми на дачі, і сьогодні хочу вам показати, по-перше, що в мене зараз квітне в моєму садочку, і також показати вам свої гортензії, яким ми змінювали колір. Показати, чи відреагували вони на наші процедури. Нагадаю, що додавала я для підкислення ґрунту оцет і лимонну кислоту, також додавала сульфат алюмінію для зміни кольору. Зробила все по інструкції, як робила, я вам показувала вже не в одному відео, трішечки нагадаю. Ну і подивимось, який від цього результат. Вже чотири дні в нас такі сильні йдуть дощі, дуже-дуже все мокре, дуже багато вологи і в городі, і в квітниках, тому поливати не потрібно. Навіть озеро, ось бачите, так сильно наповнилося водою, тому що дощі не перестають. Погода така, ну я не скажу, що прохолодна, але і не тепло. Дуже волого і повітря, і ґрунт, і також на сьогодні, на завтра, тільки на середу стоїть сонячна погода, а потім знову дощі, і дощі, ну, просто заливають нас. Ну, але квіти в нас квітнуть, тому підемо трішечки погуляємо, трохи підгнивають троянди, пелюсточки, тому що дуже багато вологи. Але все одно сад дуже яскравий і гарний. Почну зі сходинок в будинок. Тут в мене квітне лаванда в горщиках, ось такий кущик. І ось з цього боку також лаванда гарно квітне. Це кущі, які були в минулому році посаджені в кошик, в горщик, і так вони і зимували в цих горщиках. І ось така красуня в мене є в цьому році. Це кала, бачите, як вона розквітла. Дуже-дуже цікавий такий колір, темно-бордовий, і листочки гарні також плямисті. І ось там знизу ще один пуп'янок виходить, бачите? Дуже цікаво. Багато я років думала, купляти її чи не купляти, як за нею доглядати. Цього року навесні мені подарувала сестра Наталя, і ось в неї інший трішечки колір, їй також знайома подарувала. А вона мені ось цю цибулинку віддала. Це одна цибулинка, і ось бачите, який гарний кущик. Їй тут подобається, вона тут гарно наростає і гарно квітне. Також пеларгонія плющелисна. Ось тут в мене один горщик. І також кілька горщиків на нашому навісі. Зараз підемо, подивимось ще там. Ось так квітнуть. Трішечки їх пообтрушувала дощем, але все одно гарно наросли, гарні великі кущики. Це в мене кущики залишились з минулого року, перезимували на балконі, гарно вони на балконі себе почували, всю зиму там простояли. І ось такі великі кущики в цьому році маю. Гарно виглядає озеро. Після дощів, коли не спекотно, водичка стає така прозора, гарна. Квітне німфея, вже не перша квітка.
Гарно себе почуває, і хоча озеро в мене не глибоке, все одно вона непогано зимує. Перезимувала ось на цьому ж місці, я її не виймала. І хоча озеро було замерзле взимку, вона гарно вийшла після зими і гарно почувається. Тут також хости додають яскравості навколо квітника. Ось там позаду в мене два кущика лохини вже з ягідками стоять. Також ось яскравими листочками шавлія прикрашає озеро. Дуже люблю шавлії будь-які. Вони мені нагадують моє дитинство, коли їздили на хутір до бабусі, до дідуся, там всі схили вкриті шавлією, ну такою звичайною. Що в мене тут ще? Ось така Вероніка квітне синім кольором. Люблю сині кольори в саду. Дуже насичений такий колір. Лаванду люблю з цієї ж причини, тому що гарно виглядають з синіми квіточками рослини в саду. Ось також маленький кущик, це скабіоза. Є така скабіоза велика, висока, а це така ґрунтопокривна. Також від будинку її взяла, коли переїжджали. Також бачите, як вона перегукується по кольору з Веронікою і також перегукується гарно по кольору з лавандою. Люблю лавандові кольори. Відпочиває зараз моя штамбова троянда. Як обрізала, формувала її, вам показувала, підживила її трішечки. Потрібно буде ще обробити, бо тоді не обробила. Поки що відпочиває, і я думаю, що скоро вже з'являться в неї нові листочки і нові пуп'янки зав'яже. Яскраво виглядають хости навколо озера. І ось так багато і яскраво заквітли лілії. Я люблю всі лілії, мені подобаються всі, але хочу вам сказати, наскільки швидко вони перезапилюються. В минулому році, якщо знайду, додам фото, це були кожен кущ, ось бачите, в мене тут посаджено шість або сім кущиків. Кожен кущ були різного кольору. Це лілії, які я забирала від будинку. В цьому році, подивіться, вони всі однакові. Буквально ось один кущик залишився, не перефарбувався, і ось там подалі червоний, також залишився такого кольору іншого, як він повинен бути. А всі інші, ви бачите, стали помаранчеві. Ну, а вже ж вони додають яскравості, гарно виглядають в саду, але ж хотілося, щоб було багато різних кольорів, і я навіть не знаю, як висаджувати лілії так, щоб вони не перезапилилися. Так як при будинку, хочу вам сказати, в мене там були жовті і помаранчеві, то якщо поруч саджаєш лілію якусь іншу, на наступний рік вона сто відсотків буде жовтого кольору. Яскраві, дуже ароматні, гарні, ну але ж всі однакові.
Трішечки підхворіла в мене ось ця лілія, і хоча я її обробляла не один раз, але все одно захворіла, бачите, потрібно обробляти. Ну, вже нехай відквітне, потім повністю її виріжу, те, що залишиться, також оброблю. Ці всі нормальні, здорові, не хворіють, а ось одна захворіла. Ось також Вероніка починає квітнути, такого жовтого кольору, і трішки вона по-інакшому виглядає. Квітне вже лаванда, це та лаванда, яка має темненькі квіточки, бачите, такі більш насичені, але вона також гарно зимує. Потрібно вже прополювати, дуже-дуже розсіявся бур'ян, але настільки волого, що це неможливо і в город навіть залізти, грубо кажучи. Ну і ось бачите, що коїться з трояндами через ці дощі. Я не знаю, може десь поменше було дощів, а у нас страшне. Злива, ну ось подивіться, наскільки вологий ґрунт. Просто хлюпає. І ось трішечки зараз вийшло сонечко, а з дванадцятої години по розкладу вже знову стоїть дощ. І ось також парфюм дерев, багато квіточок, багато бруньок, але вже вони, бачите, по краєчках підгнили, тому що, ну, також багато вологи. Потрібно все це видалити і обробити. Почали квітнути лілейники, це мені в минулому році надсилала моя підписниця Світлана, махровий, гляньте, який гарний лілейник, такий яскравий, насичений, дуже мені подобається. Ось звичайна лаванда, та, якої в мене багато, та яку я люблю розсаджувати по саду. Багато в мене її де є, і в горщиках ось так насичено і дуже-дуже рясно почала квітнути. Ельторо також, бачите, що коїться з бутонами. Ну, все це потрібно видаляти обов'язково. Немає сенсу псувати зовнішній вигляд, ну і взагалі видаляти і викидати. Ну і тепер підемо з вами до гортензій, і хочу вам сказати, що всі наші експерименти, ну, невдалі були в цьому році. Гортензії дуже гарні, дуже класні. Це ті, які я в минулому році висадила з кошика. В кошику в минулому році вони зовсім не квітли. Перезимували гарно у відкритому ґрунті, я їх накривала. Подивіться, які величезні кульки, ну просто громадні, дуже гарні. Ось подивіться, навіть руки не видно під кульками. Але ж вони всі рожеві. Підживлювала, підкислювала, додавала сульфат алюмінію і навіть дуже багато додавала. Сусідка Тетяна, до якої ми в минулому році ходили і дивилися її гортензії, казала, що навіть дуже багато додаю сульфату алюмінію і можуть вони стати бордові навіть, а не блакитні. Ні.
Бачите, і один кущик, і другий кущик, і ось тут третій кущик починає вже квітувати, зав'язав вже бруньки, і всі рожеві. Зараз ще вам покажу кущик в мене в горщику, навіть в горщику я підливала, і все одно він не перефарбувався. Не знаю навіть чому, все зробила по правилах, все зробила як повинно бути, тобто додавала на один літр води столову ложку сульфату алюмінію, і вважається, що це навіть забагато. Робила розчин на десять літрів води, виливала ці десять літрів під кожен кущик, і все одно не перефарбувалась. Ну, не знаю, невдалий експеримент в цьому році. Я так думаю, що, може, потрібно підливати кожен рік, і тоді, коли там в посадковій ямі накопичиться і кислий ґрунт, і накопичиться саме цей сульфат алюмінію, тоді вона зможе змінити колір гортензія. Поки що ось така вона і є. Гарна, велика, все одно дуже красива, але ж, але ж не блакитна і не фіолетова. Гарно все наростає в городі. Ну, про город, я думаю, окреме відео зніму, покажу вам, як виглядає зараз мій город, овочі, що я зараз роблю з ними, чи є вже якийсь урожай. Ну, розкажу окремо, я думаю. Потрібно трішечки, щоб підсохло, прополоти його, а тоді вже буде не соромно і показати вам. Поки що тільки декоративні рослини покажу вам, квіти, що квітнуть. Ось гортензія на штамбі волотиста, подивіться, як гарно в цьому році наросла, як гарно і багато зав'язала квітконосів, також буде гарно квітнути. Подобається мені також ця гортензія волотиста, тому що ну, їй взагалі не потрібно е, такі додаткові умови, як широколисні. Ось вона на відкритому сонці росте, і підкислення їй не, не потрібно, і змінювати колір їй не потрібно. Ось також на штамбі як гарно виглядає. Ось одна, в мене тут три гілочки, три штамби, можна сказати. Ось друга, ой, мабуть, відірвалася мотузочка під час дощу. Також на штамбі гарно виглядає. І ось ще одна гортензія, яка в мене в горщику. Також її підливала. В горщику вона ось так і зимувала. Спочатку зимувала, стояла в будинку, а потім ранньої весни, навіть наприкінці зими, я винесла її в теплицю і потім вже з теплиці винесла ось сюди. Також яскрава, гарна, насичена, але також рожева.
Ну, ось так. Такий невдалий у нас в цьому році получився експеримент з гортензіями. Ось тут в затінку стоїть бегонія, вічно квітуча, та, яка з минулого року в мене є. Трішечки також пошкодив дощик листочки їй, але гарно також зимувала на балконі, гарні має квіточки, насичене таке листя, можна з неї брати живці, розмножувати, гарно зимує і взагалі невибаглива, в затінку ось тут прекрасно себе почуває. Також ось тут за будинком в мене квітнуть трояндочки. Це трояндочка Гартнер Фройде, яку в минулому році я розмножувала. Подивіться, вже яка велика виросла, квітне. Ну і знову ж таки шавлія, подивіться, шикарно виглядає. Листочки, її квітнути не потрібно, листочки декоративну функцію виповнюють дуже-дуже гарно. І ось тут також ще дві Гартнер Фройди в мене є. Гарно себе почувають. Також є в мене міскантус зебрина, до речі, багато його розмножила. Якщо когось з вас цікавить, то ви мені пишіть, можу вам відправити, продати ось ці злакові трави, мені подобаються. Це трояндочки, ті, які я в минулому році розмножувала, давала сусідка мені, і в цьому році, ось буквально два тижні тому, я їх висадила. Подивіться, як гарно виглядають. Ось п'ять штучок. Єдине, що я не знаю назви сортів, але це мене зовсім не бентежить, і вони тут гарно будуть квітнути. Ця ось навіть вже відквітла. Бачите, був один пуп'янок. Гарно себе почувають. Зараз така погода, що гарно все можна пересаджувати. Прохолодно вночі, вдень тепленько, але при цьому досить волого. До речі, також разом з міскантусом, ось бачите, які гарні кущики, можу також і пінесетум лісохвостний, ось також його багато де розсадила, можу також вам відправити. Пишіть, якщо вас цікавлять злакові трави. Мені вони дуже подобаються. І ось вздовж паркану я їх посадила, і біля озера вони в мене ростуть, біля озера взагалі вони дуже класно виглядають, так знаєте, як ото кажуть, на своєму місці. І ось такий також є міскантус у мене, бачите, той сильнорослий міскантус лісохвостний, а цей трішечки менший по розміру, саме листячко в нього. Але також гарно виглядає біля озера, коли, бачите, так листячко схиляється над озером. Лакусик, як завжди, ящірок виловлює. Також з'явилися в нас головастики, тобто будуть потім жабки. Ну, в минулому році були, вони нас ніяк не бентежать, нам не заважають. Але я, наприклад, дуже люблю, коли вони співають ось так на дощик або після дощу. Мені подобається такий, знаєте, природній стиль, можна сказати, озера получається.
Ну, ось така прогулянка у нас сьогодні получилася. Пишіть, як ваші експерименти з гортензією, робите ви такі експерименти, підкислюєте, чи виходить у вас змінити колір, чи не виходить. В мене ось так в цьому році вийшло, але нічого страшного, я не засмучуюсь, буде також мені якийсь досвід. В наступному році буду випробовувати щось інше. Може, потрібно посадити в горщик і саме в горщику додавати підкислення для того, щоб там накопичилась достатня концентрація і кислоти, і достатня концентрація оцих квасців, які допомагають змінити колір гортензії. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.